Друзі, вітаю! Опозиція вимагає від Мерца передати Україні більше П П О та дати більше ракет, особливо Тауруси, і почати з них. Кажуть, що коли Мерц сам був в опозиції, підтримував таку ідею. Велике навчання НАТО, і це не сорок супервійськових в Гренландії, це десять тисяч натівських військових, які готуються відбивати напад Росії. Задіяна велика кількість техніки, тренуються. Ну і, власне, вже є деталі. Прильоти по російському заводу, який допомагає авіації, але щось пішло не так. Красиві <laughs> українські ракети, чотири штуки. Росія каже, що всі збили, прекрасно, але знімки зі спутника кажуть зовсім-зовсім інакше. Ну і російська спортсменка, яка вийшла із себе, програвши українській чемпіонці Світоліні. Давайте все це швидко проаналізуємо, зведемо воєдино. Підпишіться на цей YouTube канал, щоб не пропустити важливу інформацію в цей критичний час. Друге, я вас дуже попрошу зробити донат п'ять гривень на сімдесят сьому бригаду. Купуємо два е, пікапи і комп'ютерну техніку. Тому підпишіться, а ми починаємо. Зеленський зараз перебуває в Литві і, власне, зробив заяву про те, що народ Білорусі має менше прав, ніж шпіц Лукашенка. В нього є собака, і, власне, ця собака <laughs> часто залазить на стіл під час інтерв'ю. Ця собака собі може дозволити багато, каже Зеленський, а от народ Білорусі не може. Загалом Зеленський виступав в такому стилі, так легко просячи пробачення за виступ в стилі Венса на Давосі, і, власне, каже, от Європа з нами, Балтія з нами, Північна Європа з нами, Східна, Західна, майже вся Центральна. Ну, одним словом, намагається об'єднувати навколо себе західних лідерів. І, власне, виступ на честь е, січневого повстання якраз таки е, зосередився на Білорусі і каже, що в двадцятому році е, треба було підтримати революцію, але, на жаль, європейські політики цього не зробили. От і маєш, каже Зеленський, зараз ми чекаємо загрозу з цієї сторони. Скинули б Лукашенка раніше, зараз би ніяких геополітичних проблем в Білорусі б не мали. Е, що ще каже президент? Що е, зараз говорять про е, можливість миротворців на Донбасі, от, е, але м, поки що ця інформація, от вона приходить з західної преси, бо інсайт був інший, що про миротворців Росія блокує будь-якими лініями. Ну, от, ну, як мінімум війська, але де, де миротворці, там і війська, ви самі це розумієте. Ну, от, Але е, Зеленський каже швидше про гарантії безпеки, каже, документ готовий, чекає місяця часу, щоб його підписати з Трампом, ну але поки що не з Росією. В попередньому відео я вам розповідав, що можливо зустріч Зеленський-Путін і, можливо, там щось зрушиться, але поки що триває на рівні переговорів і за тиждень-другий чекаємо наступної зустрічі. Бо зливи преси про миротворців на Донбасі, що це буде спеціальна зона, бо Євросоюз каже, а як же Україні вступати в Є С, якщо там вільна економічна зона або інша економічна зона, так? Тому зараз якраз заговорили про можливість потенційно миротворців, але зараз знову ж таки конкретики не дають. Також Зеленський сказав, що Україна не буде віддавати Донбас і вимагає від Росії компроміси. Власне, е- українські війська точно не шукають компроміси, вони шукають перемогу. Що кажуть? Е- в Білгороді є такий завод, називається «Скіф-М». Він виготовляє авіаційну продукцію для російських літаків-винищувачів, які, власне, б'ють по Україні, які, власне, завдають ударів по мирних об'єктах. Ну і, власне, прекрасні українські ракети, чотири штуки прилетіли. Росія поспішила прозвітувати, що все збито, класно. Ми їх з цим вітаємо, але, знаєте, пропаганда може працювати на дурнів російських виборців, ну, от, які двадцять років підряд голосують за Путіна, але вона точно не працює проти законів фізики. Якщо ракета влучила і знищила, то ракета влучила і знищила. Ну і, власне, точно так сталося з чотирма цими українськими ракетами. НАТО збирається зараз на навчання і вже, власне, ним, ним займається, тому що вони йдуть, десять тисяч людей, одинадцять держав, сімнадцять кораблів, тисяча одиниць важкої техніки і все заради того, щоб гарно підготуватись до можливих російських атак. Зараз ми бачимо НАТО, це не Гренландія, це відбиття російської атаки, це не сорок піхотинців, які поїхали подивитися, як там Зелений острів поживає. Ні, це якраз таки натівські війська, і, власне, ці війська зараз тренуються. Зрозуміло, що часто використовують український досвід, часто використовують українські знання, але зараз вони розуміють одну дуже важливу річ, що е, Росія дійсно прийде на континент. І якщо швидко завершиться війна тут, то дуже швидко вона може початись в них. Україна робить все, щоб війна завершилася. Але не для того, щоб напали там, а для того, щоб зберегти свою державу, для того, щоб зупинити втрати. Але Захід повинен розуміти, що їм самим треба готуватися, і треба готуватись дуже сильно.
І тому зараз ось ці навчання дуже важливі з точки зору демонстрації сили Росії, з точки зору підготовки до реальної війни. Бо зараз поки що вони чують, ну от порох, правда, не нюхало, чують, що війна відбувається, але не в них, вона відбувається в нас. І тому зараз їм самим треба готуватися. Ну і, власне, ми в цьому їм завжди готові допомогти по-дружньому. І партія зелених. Ні, не німецька «Слуга народу», є партія, яка займається екологією, це опозиційна партія. Вони кажуть, що більше систем П П О і треба дати Таурус. Бо Мерц хитрить. Коли сам був в їхнім, їхній шкурі, то кричав: давайте Таурус. А зараз став прем'єр-міністром, канцлером і забув за Таурус для України. І ось ця опозиція все це пам'ятає і кажуть: ні-ні-ні, пане Мерц, давайте Україні Таурус. До речі, щодо військових навчань Таурус, то Німеччина якраз таки стає центральною країною, центральним хабом, який буде об'єднувати європейські сили навколо себе. Більше того, вони вчаться зараз перекидати війська в Польщу, в країни Балтії. Але більше того, треба розуміти, що Німеччина, якщо Штати виходять з гри, дійсно буде головним партнером. Тому з цим важливо працювати, на це важливо дивитися. Ну і що дуже важливо, треба співпрацювати і більше створювати спільних підприємств, більше створювати виробництв і на їхній, і на нашій території, які б давали наші технології військові, їхні технології промислові, і це б давало непогану сполуку. Ось така, друзі, наразі інформація. Напишіть, будь ласка, що ви підтримуєте чи не підтримуєте лідерку зелених Німеччини, перше. Друге, ваша, ваше відношення до миротворців. Варто їх заводити на Донбас, не варто. Які формули, комбінації бачите саме ви. Підпишіться на цей YouTube канал, зробіть донат. Донат для сімдесят сьомої бригади. Я хочу побажати вам безпечного вечора. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.